В Годилові біля центральної дороги продається земельна ділянка. 18 сотків. На даній ділянці розташована хата, є вже змурований фундамент. Також готовий бізнес, шиномонтаж. Гараж обладнаний всіма необхідними для цього знаряддями. Заходимо на саму земельну ділянку. Як бачимо, ділянка обгороджена, є колодязь. На ділянці також є проведена трьохфазна лінія. Є готовий залитий фундамент з можливістю збудування будинку. Ділянка навколо огороджена, є вже вирита каналізація, будинок цегляний, оброблений, обштукатурений, проведений газ, телебачення, інтернет, телефонна лінія.
Заходимо в будинок. На першому поверсі розташований, зрозуміло, коридор, спальня і ванна. Будинок отоплюється двохконтурним котлом, який гріє і опалення всередині будинку, і воду. І так він виглядає. У ванні також знаходиться бойлер, який додатково можна використовувати влітку, щоб не топити двохконтурним котлом. Це, звичайно, економічно. Вигідно. Ну, переходимо до спальні. Спальна кімната має 22 квадрати. Продається без мебелі. По всьому будинку зроблені євроремонти в чудовому стані. Кухня з загальною площею кімнати 20 квадратів. Продається з мебеллю. Кухня повністю обладнана. З кухні відходить кладовка.
Падиш. Падиш, коли голосно.
Прямо з кухні перехід на другий поверх. На другому поверсі розташована мансардна кімната. Дитяча. Продається з мебеллю.